Чи буде неправильним вкрасти буханку хліба, щоб нагодувати свою голодну родину? Чи буде це неправильним?
Я вважаю, що так і є.
Давайте проведемо коротке опитування між вами трьома. Ви кажете так, це неправильно.
Право власності – це неправильно.
Навіть щоб нагодувати голодну родину?
На мою думку, впоратися з цим можна по-різному. І виправдовуючи... Зачекайте, перш ніж сміятися наді мною. Перш ніж виправдати факт самої крадіжки, слід звернути увагу на порушення права, яке ми вже погодилися, існує.
Justifying the act of stealing, violating the right that we've already agreed exists, the right of self-possession and the possession of your own things.
Право на самоприналежність і володіння своїми речами. Ми погодилися щодо права
Yes, property rights.
Гаразд, ми
власності.
Yeah, we agreed it's stealing.
погодилися, що це крадіжка, тому справа не в праві власності.
All right, but
То чому неправильно красти, навіть щоб нагодувати голодну родину?
sort of the original argument that I made in the very first question you asked, the benefits of an action don't justify, don't make the action just.
І якщо повернутися до першого аргументу, який я наводив при розгляді першого питання, переваги певної дії не виправдовують, не роблять дію справедливою.